Понеділок, 5 червня, час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Ендриксон. Вітаю вас. На початку випуску будуть такі теми. Попрощалися з героєм.
Захотів піти захищати Україну. Дуже шкода, що не вберіг себе.
Сьогодні в місті провели в останню путь Євгена Сатановського, який загинув на Донеччині. Журавлики пам'яті.
У нас дуже багато тих дітей, навіть ті, які проживали зі мною на одній вулиці.
У місті провели акцію «Реквієм» до Дня пам'яті дітей, жертв агресії РФ. Урочистий прийом.
Молодь – це та прогресивна сила, котра буде двигати екологію, боротьбу за охорону навколишнього середовища.
День охорони довкілля відзначили криворізьких екологів та студентів. УТОСу 90.
Я очень рада, что работаю с таким коллективом.
Колектив Криворізького учбово-виробничого підприємства Українського товариства сліпих приймав вітання з ювілеєм. 29 травня у Мар'їнці на Донеччині загинув криворізький воїн Євген Сатановський. На початку цього року він добровольцем пішов захищати Україну. Попрощалися з молодим героєм сьогодні.
13 травня йому виповнилось 28 років. Свій день народження Євген Сатановський зустрів у госпіталі. Лікувався після поранення. Щойно повернувся на передову, прийняв важкий бій. На зв'язку був останні дні травня. 29 числа його не стало.
Це дитина, яка покинула цей мир. Це дуже скорботно для всієї нашої родини. І це дуже болісно. Ми всі розуміємо, що це війна. Ми дорослі люди, ми повинні йти впереді наших дітей. А так склалося, що дитина, він для нас ще дитина. Маленький хлопчик, білявий, я його пам'ятаю на руках, його качали. Моя донька, вона більш з ним спілкувалася, і він їй 29 числа в 11 вечора він їй прислав смс. Він був у госпіталі тут, у нього було ранення, і він якраз тільки-тільки пішов на позиції, і він ждав, він казав, я ще не знаю, де мене. Він приїхав на позиції, і це було його останнє смс.
Сьогодні попрощатися з Євгеном прийшло багато його однокласників зі 105-ї школи.
Хороший был. Ну, просто как-то 28 лет, я даже на год младше его, и прийти на похороны к однокласснику, к товарищу.
О, ну это, знаете, не такую жизнь вроде как себе представляешь в таком возрасте. Ну, на что-то больше рассчитываешь. У него ни семьи ж, ну, по факту, ну, як бы семья была, но у него ни жены, ни детей. Могло быть еще много чего.
За своє коротке життя Євген встиг попрацювати слюсарем на північному ГЗК. Не маючи досвіду служби в армії, добровольцем пішов на фронт, захищав Україну у складі 79-ї десантно-штурмової бригади. Життя обірвалося під селищем Мар'їнка на Бахмутському напрямку.
Він був ранений, прийшов, він тут лежав в больниці, його лічили.
Года пишут.
Він,
А що за поранення в нього було?
Ну, у нього обличчя було все в ранах. Ну,
ну да, якесь осколкове ранення було. А от він вилічився і опять поїхав на фронт. 19 числа він тільки поїхав, і оце приїхав, і він оце погиб.
У молодого бійця не було власної родини. Мама втратила єдиного сина, якого виховувала сама.
Женька її отдушина була, її радість. Вона сама його виховала. Дитина була гарна, вчився, спортом займався. Він завжди на футбол бігав з самого маличку, з хлопчиками. Виріс, вивчився, пішов працювати. Там зараз тяжолі бої йдуть, скільки знайомих всі там, то дуже важко. Пекло, кажуть, там пекло. Він був патріотом України, захотів піти захищати Україну. Дуже шкода, що не вберіг себе. Дуже шкода.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
4 червня в Україні вшановували пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії РФ. В цей день міська влада та представники громад Маріуполя та Бахмута, які знайшли прихисток у Кривому Розі, провели спільну акцію «Реквієм».
У неділю в Україні згадували безвинних жертв війни – дітей. У Кривому Розі через влучання ворожої ракети у житловий будинок в Тернівському районі торік у грудні загинув півторарічний хлопчик Артемко. Загалом же через повномасштабну війну, яку принесла Росія, загинуло майже 500 маленьких українців.
Після того, як Кабінет міністрів України 1 червня 2021 року прийняв постанову про вшанування пам'яті дітей, загиблих внаслідок агресії Російської Федерації, в Україні почали проводити такі акції, яка носить назву «Голоси дітей». Ці акції проводяться для того, щоб ми вшанували пам'ять цих дітей і не забували про ті злочини, які проти України і проти наших дітей створила Росія. З початку повномасштабного вторгнення загинуло 484 дитини, 1000 дітей поранені, 389 дітей зникли. І всі ці скалічені дитячі Долі, це все на совісті, так би скажемо, держави-окупанта та її армії.
До акції долучилися представники громад Маріуполя та Бахмута. Під звуки дзвіночків, які символізують голоси янгулят, у хвилині мовчання усі схилили голови і згадали дітей, життя яких забрали ворожі обстріли.
Ми, маріупольці, як ніколи знаємо, що трапилось і як це відбувалося. І ми пережили багато жахіттів. Якщо казати, понад 100 дітей загинули в цій війні. Тому ми шануємо пам'ять наших діточок.
Важко навіть думати про це, не те, що говорити. Да? Особисто, якщо ти знав цих дітей, які загинули, бо в нас дуже багато тих дітей, навіть ті, які проживали зі мною на одній вулиці. Тому це дуже страшно і дуже це болить.
На початку війни, аби вберегти дітей, Рада оборони міста прийняла рішення про евакуацію за кордон вихованців інтернатних закладів, дитбудинків і прийомних сімей. Криворіжці підтримують і тих, хто приїхав до міста з гарячих точок.
Рада оборони Кривого Рогу опікується дітьми, які приїхали в наше місто з інших областей, з Херсонської області, з Донецької області, з Миколаївської області. Всіх їх прихистили, надається допомога. Наші діти, криворізькі діти, які під час повномасштабного вторгнення були в наших закладах, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, вони всі були вивезені, евакуйовані за кордон. Злочини, які зчинила Росія проти України, проти українських дітей, вони не знають строку давності. Росія буде обов'язково покарана за те, що вона зробила, і за всі дії проти нашої держави.
Учасники акції на знак вічної пам'яті про дітей, яких вбила Росія, розвішали на гілля дерев паперових журавликів, як символ світлих дитячих безвинних душ. Михайло Бистров, Олег Каплій. Цей день.
Сьогодні Всесвітній день охорони навколишнього середовища. Його започаткували понад півстоліття тому, аби привернути увагу громадськості до проблем захисту довкілля. Екологічні питання для Кривого Рогу пріоритетні. Екологів, професіоналів та початківців вітали сьогодні у мерії, розповідає Валерій Кожухар.
Міська програма вирішення екологічних проблем Кривбасу діє і в умовах воєнного стану. Через війну і зменшення обсягів виробництва, в тому числі з урахуванням заходів цієї програми, викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря зменшились на 72%. У цьому залі криворізькі екологи, які планомірно мінімізують шкідливий вплив виробництва на довкілля. Серед них переможці щорічного міського конкурсу студентських наукових робіт «Нова генерація. Перспектива та успіх Кривбасу».
Молодь – це та прогресивна сила, котра буде двигати екологію, боротьбу за охорону навколишнього середовища і в подальшому. Безумовно, дуже важливо, щоб була екологічна грамотність. Тому і створили і кафедри, готуємо фахівців. І я дуже вдячний нашим учбовим закладам, нашої малої академії, котра теж займається екологією. Це все дає можливість нам покращити екологічний стан в нашому місті.
У межах програми реалізації молодіжної політики цьогоріч переможцями екологічного конкурсу стали 9 криворізьких студентів. Анастасія вивчала місцеву річку.
Донний ґрунт річки Інгулець, ну, під дією антропогенних факторів. Там, де Інгулець, вона більш чища річка. В конкурсі мені допомогла перемогти мій науковий керівник. Вона мені дала всю інформацію, ну і відповіді на всі мої питання.
Юрій Вілкул сьогодні вручив нагороди місцевим екологам. Студентська молодь отримала дипломи за кращі дослідницькі проєкти на екологічну тематику.
В нашому місті екологія навіть в ці часи важкі для всіх нас залишається актуальним питанням. Продовжує реалізовуватись міська екологічна програма. Якраз в рамках міської екологічної програми передбачаються заходи і екологічної освіти, екологічної просвіти, і поширенням цього професійного навичку серед молоді, зокрема.
Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.
Криворізьке учбово-виробниче підприємство Українського товариства сліпих відзначило 90-річчя. З нагоди ювілею за плідну працю були нагороджені кращі працівники УТОСу. Їхні фізичні можливості обмежені станом здоров'я. Попри це, представники Криворізького УТОСу навіть у складний для країни час готові працювати.
Зараз війна, зараз складно з заказами. Але ми всі віримо, що перемога буде за нами, впевнені на 100%, і буде відбудова. І от коли буде відбудова, думаю, що у вас буде стільки заказів, що ви не зможете з ними впоратися. Так?
Я вас всіх вітаю з ювілеєм вашого підприємства. Хочу сказати, що дуже дякую. Дякую, що у нас в місті є такі гарні, активні, працьовиті і просто рідні люди.
Нині Криворізький УТОС – це 97 працівників, більше половини з них – люди з інвалідністю. Криворізьке підприємство освоїло ряд напрямків – від випуску пінопластових виробів і паперових пакетів до освітлювальних приладів. Продукція відома як у Кривому Розі, так і за його межами. Серед замовників УТОСу – великі промислові підприємства.
2004 року підприємство освітлювало місто Кривий Ріг. І я вам скажу, що гордість людей була дуже велика. Я маю надію і сподіваюся, що це буде і в майбутньому, після закінчення бойових дій, коли настане мир, і ми відкриті до спілкування, ми відкриті до залучення нас до любого виробництва, яке потрібно як місту, так і в країні. Є свої цехи, є потужності, є обладнання, яке сьогодні можна завантажити. Я не знаю такого технологічного процесу, на якому люди з інвалідністю по зору, тотально незрячі, не можуть працювати.
Працівники підприємства намагаються жити насиченим життям. У ньому є місце і навчанню, і культурному відпочинку та творчості. Міська влада підтримує людей з особливими потребами. З початку цього року мешканці міста отримали 130 тисяч продуктових наборів. Додатково залучено благодійну допомогу від громадських об'єднань. Коштом місцевої громади закуповуються книги з шрифтом Брайля для бібліотек.
Горжусь тем, что я работаю на этом <clears throat> предприятии, что уже мы святкуем 90 лет. Я очень рада, что работаю с таким коллективом, как люди, наши люди. У нас люди очень сильные, мужественные и настолько ответственные.
З нагоди ювілею УТОСу кращі представники організації отримали грамоти і подяки від міста. Олег Хендриксон, Олексій Васильченко. Цей день. Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Весна Рудани.
Цей номер ми присвятили всім учасникам бойових дій.
Великим гала-концертом завершився 20-й міський фестиваль народної творчості. Успіх криворізьких рукопашників.
В загальнокомандному заліку наша команда посіла третє місце.
Понад 20 медалей привезли юні спортсмени з чемпіонату України з рукопашного бою.
Сьогодні в Україні стартувала основна сесія національного мультипредметного тесту. Вона триватиме до 23 червня. Як і торік, випускники складатимуть три предмети. Дві дисципліни обов'язкові – українська мова і математика, одна на вибір. Про особливості НМТ 2023 в коментарі обласного регіонального центру оцінювання якості освіти.
В Україні зареєстровано понад 280 тисяч абітурієнтів, у Дніпропетровській області близько 25, Кривий Ріг буде приймати близько 5 тисяч, понад 5 тисяч випускників. Це випускники не тільки Дніпропетровської області, це мешканці Херсонської, Миколаївської областей, які будуть з безпечних умов проходити тестування у нас. Встановлені порогові бали. Минулого року їх не було. Але цьогоріч 10% кожного предмета не потрібно набрати задля того, щоб отримати 100 балів. Це мінімальний бал, з яким можна подавати документи до закладів вищої освіти. Проте НМТ є не єдиним форматом іспиту, є можливість вступу без НМТ через мотиваційні листи, творчі конкурси на різні спеціальності. Тому ми радимо учасникам завітати до приймальних комісій, принаймні зателефонувати для того, щоб дізнатися тонкощі умов прийому.
У театрі імені Шевченка відбувся гала-концерт міського челендж-фесту «Весна Рудани 2023», присвяченого 248-й річниці з дня заснування Кривого Рогу. Цьогоріч фестиваль народної творчості був ювілейним – 20-тим. Він тривав упродовж 2 місяців та зібрав понад 20 тисяч учасників.
3 червня у театрі імені Шевченка відбувся гала-концерт міського челендж-фесту «Весна Рудани 2023». Фестиваль, присвячений 248-й річниці Кривого Рогу, проходив цьогоріч у новому форматі і тривав упродовж 2 місяців. Усіх учасників привітав голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
І сьогодні можу сказати, що наш фестиваль «Весна Рудани» ще раз додає, що і наші митці на культурному фронті надійно тримають свій фронт. 180 заходів, трохи більше, було проведено в рамках фестивалю «Весна Рудани» до 248-річної річниці нашого міста. З початку цього року ми почали відкривати вже в режимі офлайн і ДЮСШ, і палаци культури, і музичні школи, всі заходи культури. Ми робимо взагалі все можливе для того, щоб наші діти, це найголовніше, жили нормальним життям і мали нормальне дитинство. І велика подяка всім криворіжцям. Ми разом, ми згуртовані, ми віримо в нашу перемогу, і Кривбас працює на нашу перемогу. Тому головний меседж, мабуть, того, що я хочу сказати, як зараз модно казати меседж, да? Я вам дякую.
Дякую вам щиро за все. Все. Обіймаю, зі святом вас, з гала-концертом Весни Рудани.
На сцені 15 колективів з найкращими номерами.
Що меседж нашого фестивалю цьогорічного – це перш за все патріотизм, це перш за все незламність, єдність, зміцнення нашого духу. Це не тільки творчі виступи, а це і вікенди, це виступи спортивних, різні локації спортивні, розважальні різні локації. От, особливо родинні свята користувалися повагою.
У творчому челендж-фесті за 2 місяці взяли участь понад 20 тисяч митців, професіоналів, аматорів, спортсменів.
Відбувалися благодійні різноманітні події, і аукціони, і різні розпродажі, і різні хендмейдові такі дарунки, і різні різні напрямки для того, щоб зібрати кошти на підтримку Збройних сил України. В закладах культури міста 133 творчих аматорських колектива, і 66 із них мають звання зразкові і народні. Вони всі давали творчі звіти. 18 майстер-класів відбулося під час нашої весни Рудани. Це митці, хореографи, вокалісти, хормейстери.
Лауреатами міського фестивалю «Весна Рудани 2023» стали 66 творчих колективів Кривого Рогу.
Що перший цвіточок, то рідний батенько, хорошенько цвіте.
Серед кращих старша група зразкового ансамблю хореографічних мініатюр «Жарт» Палацу культури «Північний».
Ми танцюємо номер, який називається «Гей, соколи». Цей номер ми присвятили всім учасникам бойових дій, тому що в нашому колективі є багато хлопців, які захищають зараз нашу Україну. Ми зробимо відео і розішлемо нашим хлопцям, і це їм буде велика подяка, велика вдячність за наше небо таке.
Майже 10 років у колективі Альона Троценко. Каже, тільки тут дихає на повні груди.
Ну, це дуже круто, тому що тут багато друзів, тут море спілкування, завжди відволікаєшся від всього повсякдення, від всього і заряджаєшся по-новому силами.
У творчості діти виявляють свій патріотизм, зазначає керівниця зразкової естрадної студії.
Пісня моєї випускниці, моєї учениці Люсі Кава називається «Маємо жити». І я думаю, що це гасло, воно для всіх, для наших дітей, що ми саме маємо жити на цій прекрасній Богом даній землі Україні. Ці заходи, вони просто необхідні, як повітря. Адже саме в ці моменти ми можемо висловити все те, що зараз відчуваємо.
Усі учасники гала-концерту отримали дипломи фестивалю.
Вікторія Добровольська, Артем Кравченко. Цей день.
Вдалим видався вояж криворізьких рукопашників на чемпіонат України. Юні спортсмени повернулися додому з медалями різного гатунку. Далі докладніше.
Більше 100 учасників з різних регіонів, вікові категорії від 10 до 15 років. Чемпіонат України з рукопашного бою серед учнів зібрав найбільш перспективних молодих бійців. Честь Дніпропетровщини на форумі захищали представники Криворізької міської федерації рукопашного бою.
В загальнокомандному заліку наша команда посіла третє місце. Взагалі вибороли 5 перших місць, 9 других і 10 третіх місць. Ну, змагання були важкими, оскільки туди приїжджали самі кращі спортсмени з усієї України, і таким чином наша федерація посіла і здобула дуже гарний результат.
Свій внесок в успіх криворізької команди зробив Артур Соколовський. Хлопець зупинився за крок від золотих медалей.
Я дуже задоволений змаганнями, тому що я посів у легкому контакті друге місце. І мої друзі там посіли там третє, перше місце. Мрія про те, щоб стати чемпіоном світу з рукопашного бою. Для цього дуже вправно тренуюсь.
Нині спортсмени продовжують тренувальний процес, готуючись до відповідальних зборів. Вони відбудуться в липні у Трускавці. Михайло Бистров, Олег Хендриксон, Вадим Діденко. Цей день.
Велике свято для маленьких провели на дитячому майданчику Центру творчих людей з інвалідністю «Разом». З організаторами та учасниками дійства поспілкувалася Надія Шевченко.
Сьогодні співаються тільки українські пісні. Прямо зараз за мною співає наша співачка, член нашої організації незряча Елла Ілліна. Ну, вірите, це дорогого стоїть. Красивий голос, красива Елла, красиве свято, красива пісня.
Теплим святом у центрі «Разом» відзначили День захисту дітей.
В дитинстві приходилося дитині, своєму синочку Артуру, писати вірші, тому що зір почала теряти, деякі вірші до сих пор помню, то вирішила зачитати. І також поучаствувати в святі, тому що для мене це святе день захисту дітей, це діти, це в нашій країні, це саме головне.
Естафета руханок, забав для дітей та виступів солістів тривала впродовж 4 годин. Малі учасники свята не втомлювалися кидати у сітки кубики і танцювати під запальні українські хіти.
Співали дуже гарні пісні, наші українські, чарівні, прекрасні. Це була і перепілочка, це була також пісня, і авторські пісні. До речі, Нашої землячки, яка пише пісні, Тетяна Кравченко. "Співоча Україна" також лунала сьогодні.
Емоції від святкування та солодкі подарунки порадували малих і дорослих учасників дійства.
У мене правнук воспитується у мене, доглядаю його.
Мені саме добре сподобалось.
Мне понравилось, как мне давали конфеты. И еще понравилось, как я танцевала. Хороше було свято.
Надія Шевченко, Олексій Васильченко. Цей день.
Перемог усім нам, не лише спортивних. Наш випуск добіг кінця. У цій студії зустрінемося завтра. Бережіть себе.